Всім привіт! Запрошуємо на екскурсію гуртожитком LivinnX. LivinnX – це сучасний гуртожиток в Кракові, в якому є все, що необхідно для комфортного перебування студентів. Це і великий спортивний зал, кімнати для розваг та навчання, сауна та джакузі на даху. Студенти часто люблять проводити час на терасі, з якої відкривається прекрасний вид на центр Кракова. Також є великий вибір кімнат – одномісні, двомісні, тримісні та чотиримісні, тому тут можна жити зі своїми друзями. В гуртожитку часто проводять різні заходи, покази мод, майстер-класи та вечірки. Також зручним є розміщення гуртожитку. Він знаходиться поряд з Краківською академією, де навчається багато наших студентів.